Від одного кордону до іншого, від Сум до Ужгорода, в цьому поїзді передбачені безоплатні місця для людей, яким через обстріли доводиться полишати своє житло. Доїхати можна до будь-якої станції за маршрутом. Втім, усі, хто сідає до евакуаційного вагона, мріють лише про одне – квиток назад додому.
На залізничній платформі прохолодно й панує тривожний настрій, бо на потяг чекають люди, які покинули рідні домівки і зрештою наважилися виїхати.
Криші трохи немає. І нема більше нічого.
У пані Марії на очах сльози, а голос тремтить від хвилювання.
Я хочу додому, додому. А що робити? Самі строїли, самі хазяйство вели, самі все робили.
Мабуть, дітей там виховали.
І дітей виховали, як 45 років.
Разом з чоловіком вони вирішили евакуюватись лише після того, як кілька днів просиділи в погребі. Тепер вирушають до родичів.
Все бросили, все отак, оце, що ми взяли, все там залишилося.
Тишини взагалі немає. Ми тишини не чули. Ні днем, ні ночі. Нема нікого в Писарівці. Нема нікого. Якщо хто наїздом, тільки, ну, наїздом, так, подивитися, чи хата ціла, чи де там підремонтувати. Ми уїхали, бросили дві дирки в криші. Ну, ми їх не змогли залатати. Нема. Десь кіт один бродить, все. Десь 15, 16, 15 чи 16 травня нас перебило газ. Потім почало світ поперебивали весь. Ну, світ у нас через стовпа провода валяються. І картоху посадили, і город все посаджено, все. Ну, що там виросте?
Як воно все підривається.
Ну, бур'яни і все. Позаростало. Хазяйство було, кури були, собаки потягали, погризли. Нема курей.
Подружжя мешкало в селі Писарівка Хотінської громади. Зараз поблизу тривають бойові дії.
Пів села практично вже немає хат. Наша тільки хата як ближче до лісу, так вона трохи, якби трохи залишилась ще ціла. Ну, а так немає спокою зовсім. Ну, ми надіємося назад вернутися. Ми не думаємо, що поїзд чи той потяг цей буде в одну сторону. Ми віримо в ЗСУ наше. І, ну, плануємо вернутися.
Через постійні обстріли у багатьох громадах Сумщини оголошена евакуація. Щотижня з обласного центру курсує безкоштовний евакуаційний потяг Суми-Ужгород, що зупиняється на всіх ключових станціях. Кожним рейсом цього потяга провідниця Євгенія також наче їде додому.
Я теж з прикордонної зони, 4 кілометри від границі, село Яструбине, знаєте, може? Та я теж отсюда. Додому їхати нема куди.
Мама з бабушкою теж виїхали.
Сьогодні охочих евакуюватися небагато, і кожен з них прагне якнайшвидше повернутися. Юлія Зайцева, Валерій Коваленко, Інтер, Подробиці, Марафон. Єдині новини.